Мир – це слово нині на устах мільйонів українців. Саме його сьогодні прагнемо найбільше. У своїх молитвах просять для рідної батьківщини спокою і мешканці села Тумир Галицького району. Небагато є населених пунктів, у назві яких чуємо слово «мир». Та, на жаль, історія села розповідає, що тут він панував далеко не завжди. Рівно 70 років тому НКВДисти вщент спалили Тумир. У пам'ять про ті сумні події, як і сподівання, що подібна трагедія вже ніколи не повториться, у центрі села освятили чудовий оберіг – новозбудовану капличку Пресвятої Богородиці.
Про назву села розповідають перекази. У давні часи, отримавши нищівну поразку від галицького війська, татари змушені були укласти тут мир. Отак і з'явилося на цьому місці поселення Тумир. Чимало сторінок історії, радісних і трагічних, пережили його мешканці, але найжахливіша з них трапилася рівно 70 років тому.
НКВД прийшли і запалили село, і село повністю згоріло. Вони з провокацією зробили, і тому що ну, тут був осередок проводу ОУН-УПА.
Та село відродилося з попелу, виросли нові покоління. Хтось залишився тут, а хтось поїхав у світ, як от пан Володимир Вовк, який став ініціатором і меценатом побудови нової каплички. Рідний Тумир, каже, залишився у серці назавжди. А спогади дитинства заставляють повертатися сюди якнайчастіше і робити щось корисне для рідного села.
Тут я родився, і тут я виріс до 18 років. Пішов в світ, заробив гроші і вирішив собі помінив я собі, щоб поставити цю капличку. І благодаря голові сільраді Саранчуку Василю, ми з ним цей проєкт довели до кінця, задумали і зробили такий задум собі. На 70 років до спалення села і до Дня Незалежності України.
Одразу три події відзначили тумирівці у День Незалежності: 23-ю річницю проголошення самостійності України, освячення нової Божої світлиці, як назвали капличку місцеві мешканці, та вихід у світ нової книги про село, автор якої, як кажуть односельчани, через надмірну скромність так і не прийшов на урочистості.
Бойко Омелян Васильович. Він теж довго час збирав матеріали, довго він ходив, довго ми і в Франківськ їздили. Ну, знайшовся меценат, який дійсно профінансував дану книжку. Це Стеблинський Василь Олексійович. І житель теж виходець з нашого села.
Меценати отримали від районної влади та від священнослужителів нагороди за вагомий вклад в духовний розвиток села, а тумиряни у цей день поверталися додому з вірою, що покровителька, Пресвята Богородиця, вбереже їхнє село та рідну Україну від нової війни.